Привіт і ласкаво просимо до Sauer Compressors. Мене звати Генрік Мохман. Я п'ятий носій свого імені, третє покоління, якому дісталася честь керувати цією компанією.
Sauer Compressors – це міжнародна група, де ми більш-менш на кожному континенті у нас є власна дочірня компанія, що свідчить про те, що ми дійсно близькі до кожного клієнта.
У нашій групі по сирому компресору ми маємо інженерні можливості в Чехії, Німеччині, Франції, Швейцарії, Індії, і ми використовуємо ці функції та навички для нашої спільної мети, проводячи проекти досліджень та розробок. Ми самі глобальні навички та об'єднуємо їх у одному спеціалізованому проекті.
Кредо Sauer – це йти за особливим, коли клієнту дійсно потрібен компресор, виготовлений за замовленням для вирішення завдання та вимоги. Справжній компресор гелію – це набагато більше, ніж просто модифікований компресор повітря. Вам потрібно глибоко вникнути в інженерію, щоб зробити його реальною машиною, яка витримує виклики, які без врахування того, що це застосування вимагає. Нам постійно потрібно розвиватися та інноваційно підходити до речей, щоб покращувати машини, підвищувати надійність та знаходити нові застосування.
Потрібно мати багато навичок, щоб змогти піднятися до 500 бар. І не тільки з повітрям, але й із іншими газами. Це наш бізнес. Це дійсно, дійсно спеціально.
Якість – основна річ, на яку ми зосереджуємося. Ми хочемо постачати нашим партнерам точні продукти з дуже високою якістю. Насправді, навіть якщо ці машини дуже точні, ми все ще повинні взяти це в руки, і нам потрібно завершити продукти своїми руками. Отже, у нас є щонайменше 10% нашого персоналу, який точно знаходиться в частинах після того, як вони були оброблені.
Ви зможете намалювати реагувати на потреби клієнтів. Кожен продукт виготовляється на замовлення, і всі індивідуальні потреби задовольняються. Потреби клієнта втілюються в продукті.
Наша ринкова позиція визначається в основному сімейною компанією. Ми дивимося не тільки на наступний квартал або на наступний рік, ми дивимося на наступні 10 років, на наступні 20 років.